Доброго дня. Сьогодні двадцять восьме квітня. Ночі були невеликий заморозок в районі нуля. Ну, в сім ранку показувало плюс три, ну, десь нуль градусів були заморозки. Цвітіння, виноград підмерз. Це Геліодор. Цимус не зачепило. Він нормально. А Геліодор, Юпітер. Ось підмерз виборочно. Якась цікава полоса, мабуть, пройшла. Століття. Тоже підмерз виборочно. Койде є грони. Рассвет безсем'яний теж підмерз. Там у нас цей гурман ранній підмерз. Тимур трохи далі. Ось теж Тимур. Ну що, Геліодор. Ну, койде. Ось нагронка жива. Ці померзли. Сподіваюсь, що викине нові. Будемо чекати. Уф. Хеллоуін. Теж брунька підмерзла. Ось. Ліганса ця нормальна брунька. І відійде. Тут ось прищепа. У нас рататуй і геліодор. Рататуй теж підмерз. Ось він, листочки. Все, все буде добре, відійде. Цей підмерзший виноград. А там, де під забором, а, цей ось джин теж підмерз. Ні, джин, так, джин ось трохи підмерз, ну, відійде.
Під забором Юпітер. Юпітер себе, я його на арку ще не встиг зробити. Добре себе почуває. Лорд нормально себе чувствує. Це у нас Тангра. Нормально. Тут, ну, тут під деревом. Мороз затримався, не зачепило. Так, велетень у нас ще сидить. Не пішов рост. Цей під деревом посланник. Він не підмерз, себе чувствує добре. Зараз подивимось ще на один сорт. Ось тут. Да, підмерз. Це у нас цей пам'яті вчителя. Странно. Даже серед, як кажуть, лука теж підмерз. Хоча понад самою землею. Нічого. Пусте. Почки не всі розкрилися, так що. Да, ця почка є, ось одна почка ще. Спробую з цієї сторони. Ця нормально, не підмерзша, так що нічого страшного немає. Відійде. Тобто десь з тиждень зачекаємо, подивимось, що відійде. Це кеша. Теж заморозок його схопив, прихватив трохи. Як бачимо. Слава Україні, як і слава України. Чувствує себе добре. Це у нас прима України. Тут трошки нижній підмерз. Ну, є пагони, які зачепило. Він вгору пішов, а так він більш-менш себе нормально чувствує. Ось це, звісно, підмерз у нас. Я ще не обламував пагони. Це цей ландиш. В принципі, трохи підмерз. Ну, ізумлення в своєму репертуарі. Що цікаво, ізумлення на арки. І цей Слава України. Це у нас відросток Слави України.
Їх мороз не, не дуже зачепив, хоча ось трохи є. Верхушки зачепило. Ну, в принципі, я обломку ще не робив. Скажімо так, процентів двадцять-тридцять врожаю менше отримаємо. Ну, і нам його хватить. <coughs> Так що далі не переживайте, якщо в кого теж попідмерзав виноград. Він відійде, пусте нові отростки. І тут зелене ще живе. Ось. Пусте ось почки, які паралельно пускав він, з них піде і все буде добре. Да, під забором у мене тут теж поставлю на днях арку під виноград. Ще не встиг все зробити. Цей динька себе почуває добре. І Хелена теж на своїх корнях вона у мене вже була прищепа, я її вже там відсадив. Це на своїх корнях. Другий рік врожаю, теж почуває себе добре. Все, всім пока. Скорої зустрічі.